Вітаю вас, друзі! З вами Snr. Сьогодні ми поговоримо про новинку, новий прекрасний мультфільм від DreamWorks «Кіт у чоботях два. Останнє бажання». Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Цей мультфільм вірвався в мій інфопростір доволі несподівано, і я чув про нього лише позитивне. Тому немає нічого дивного в тому, що я вирішив переглянути його. Добре, що є український дубляж. «Кіт у чоботях» став одним з найприємніших, драйвових і емоційних творів останнього часу. Чи рекомендую я його до перегляду? Звісно, якщо ви ще не дивились, поспішайте виправити це, а тоді повертайтесь до відео. Почати розповідати про мульт варто з неперевершеної графіки, а сцени екшену, боже, вони прекрасні. Дріми зробили неймовірну роботу. Експериментальний підхід, схожий на людину-павука через всесвіти, викликає захоплення, а постановка кадру – неймовірна режисерська робота. Багато кадрів можна ставити на шпалери робочого столу. Тепер варто розповісти про персонажів. Кіт у чоботях в цьому фільмі переживає велику трансформацію. Від мема зі Шрека і самозакоханого героя до драматичного персонажа, що може і боятись, і сумніватись, і любити по-справжньому. Чого варто лише те, як показана його панічна атака, і те, як він винить себе за те, що покинув кицьку на весільному вівтарі. Сцена в кришталевому залі показує, яке поверхневе життя він проживав до цього. Він справді розвивається весь фільм, і за його розвитком дуже цікаво спостерігати. Періто – новий компаньйон кота. На перший погляд, це ще один комік реліф, яких ми бачили сотні раз, але насправді він дуже важливий персонаж. Він розкривається як справжній терапевтичний пес і допомагає коту прийти до тями. Він голос моралі, наївний, але щирий. Він об'єднує героїв. Також, незважаючи на важке минуле, він не втратив оптимізму, тим самим надихає і нас не втрачати його. Кицька м'яколапка, така сама злодійка, як і кіт. І на початку вони справжні конкуренти, але згодом вона розкривається по-новому. Вона бажає знайти того, кому може довіряти, і в кінці нарешті знаходить. Її особиста драма в тому, що вона кохає кота, але не впевнена, чи буде він з нею, чи знову обере самотність буття легендою. Між нею і котом розгортається неймовірно мила і наївна любовна лінія, яка ніжно і обережно розкриває їх обох. Одна з найприємніших і наймиліших любовних ліній за останній час. Тепер варто поговорити про антагоністів, а їх тут аж троє. І справді неймовірно те, що кожному приділили увагу, і всі вони були добре розкриті. Почну зі Златки і трьох ведмедів, персонажів класичної казки. Вона антагоніст, що сумнівається. Всю історію вона буде гнатися за мапою до упавшої зорі, що виконує бажання. І її бажання доволі дивне в контексті близьких відносин з сім'єю ведмедів. Вона хоче справжню сім'ю, і в кінці вона відмовляється від свого бажання заради ведмедів. Іначе непогана сюжетна лінія, але якщо задуматись, чому вона хотіла іншу сім'ю, незрозуміло. Іншим поганцем став Джек Хорнер, і це справді злодій в усій красі, максимально егоїстичний казковий персонаж, який хоче отримати усю магію в світі, чого лише варта його колекція магічних артефактів, яка по суті є купою відсилок до різних казок. Він жорстокий і безперспективно злий, людське життя для нього не важить взагалі нічого. І в кінці його чекає класичний фінал для таких поганців, як він. Також сцени з ним наповнені масою чорного гумору, і відступаючи від персонажа, Мульт не боїться показувати кров і несподівані смерті, що безумовно є плюсом. Останнім антагоністом є вовк Смерть, що полює за котом, так як він ніколи не цінував своїх життів. І цей вовк просто шикарний. Самим своїм виглядом він викликає страх. В нього, як і в усіх персонажів мульта, прекрасний дизайн. Йому не потрібна якась мотивація чи розкриття, його зловіщої харизми достатньо. Він смерть, по суті стихія, якій не потрібна мотивація. Тепер варто поговорити про фінал і мораль, які показали нам. Всю історію кіт хотів загадати бажання отримати ще дев'ять життів і по суті втікав від смерті, але як часто буває, він став перед вибором – далі тікати, піддавшись страху, чи поглянути в обличчя смерті і дати бій. І на цей раз він не втік. Він знайшов тих, заради кого можна продовжувати битися, тих, хто став для нього справжніми друзями. Також символічно те, що коли він втрачає шпагу, його рятує саме кинджал, подарований кицькою. По суті, він приймає її почуття і більше не хоче від неї втікати, і це рятує його життя. Він більше не самотня легенда, він відмовився від цього титулу заради тих, кого любить. Прекрасна мораль, як на мене. Він переборює свій невроз і справді починає цінувати своє життя без панічного страху померти. Приймає життя таким, яким воно є. Навіть смерть більше не бачить в ньому легенди і відпускає його на цей раз. І в кінці Кіт у чоботях, Періто і кицька М'ягколапка відправляються в тридев'яте королівство разом. Прекрасне завершення з натяком на продовження. Як на мене, цей мультфільм чудовий. В ньому майже немає недоліків. Він розповідає захопливу історію з цікавими героями і злодіями. Чудова мораль і неперевершений візуал. Я радий, що подивився його. А як вам цей мультфільм? Пишіть в коментарях. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім бай!